У Полтавському мікрорайоні Монастирська гора через зсув ґрунту руйнуються споруди Хрестовоздвиженського монастиря УПЦ. Це зафіксували у ході проведення інженерно-геологічних досліджень, розповіла керівниця прес-служби міської ради.
Під час обстеження фрагмента забору та споруди номер 2 на території монастиря, що розташований біля зсуву, було виявлено тріщини. Причина – нерівномірне осідання фундаментів через зсуви, просідання ґрунту та техногенні впливи. Технічний стан об'єктів задовільний. Основна рекомендація – це зменшити вплив вологи, тобто мінімізувати полив насаджень та контролювати стан зливової каналізації.
У монастирі проживає понад три десятки жінок.
Одна із рекомендацій була це те, щоб підключити монастир до загальної каналізаційної системи. Але цієї системи на червоному шляху, наскільки мені відомо, немає. Тому монастир, як тільки з'явиться, він підключиться. А так, те, що можливо, монастир все виконує, тобто він доглядає за приміщеннями, укріплює їх, відводить воду ту, яку можливо в монастирі. Там зроблені всі, оновлені всі ливнівки.
Дорога на аварійній ділянці серпантину у місці зсуву перекрита майже рік. Аби відремонтувати покриття і зберегти об'єкти храму, будуть проводити будівельні роботи.
Наразі мова йде про улаштування активних протизсувних утримуючих споруд, системи дренування поверхневого та підземного стоку, організацію системи поверхневого водовідводу. Для збереження монастиря передбачено науково-технічний супровід під час проведення будівельних робіт.
Як не оце не роблять вони це все, здвигають, машини їздили. Для того, вони не роблять для того, щоб зробити, щоб дорога була, а вони позакривають тут все. Навіть ходити вже неможливо. Там болото, там болото. В общем, такі неудобства.
Будівельні роботи міська рада замовлятиме після того, як буде створений проєкт.
Наразі проводиться розробка проекту капітального ремонту дороги. Це робота потребує часу, оскільки наша мета – це не лише відремонтувати асфальтне покриття, а й вирішити проблему зсувів на цій ділянці. Готовий проект з позитивним висновком експертизи підрядник має надати у лютому 2025 року.
Елла Трубієнко, Кирило Виновой та Богдан Казиріт. Суспільне новини Полтава.